Шановні представники засобів масової інформації, дякую за виявлену зацікавленість до королеви спорту. Дійсно, легка атлетика є королевою і не тільки за назвою, а за сутністю. Це вид спорту номер один сучасних олімпіад. Чуть трохи більше, ніж через місяць відбудуться вже Олімпійські ігри, і більше, ніж третина делегації української держави складатиметься саме з легкоатлетів. Це буде найбільша делегація за чисельністю, це буде найбільша делегація за кількістю зіркових імен, це буде, я сподіваюся, найбільша делегація і серед тих, хто повертатиметься з медалями і нагородами Олімпійських ігор. Тому легка атлетика сьогодні країни сильна, легка атлетика сьогодні успішна. І серед іншого ми успішні от такими справжніми святами спорту. Сьогодні те, що відбувається сьогодні тут в Луцьку, це не просто свято легкої атлетики, це свято українського спорту, це свято взагалі української держави. Сьогодні мало речей, на жаль, не так багато речей, які тішуть нас в нашому реальному житті. І от такі свята, вони надзвичайно важливі не тільки з точки зору того, що там будуть завойовуватися медалі для нашої країни, не тільки з точки зору того, що тут будуть глядачі, засоби масової інформації, це буде транслюватися. В першу чергу це важливо з точки зору нашої розвитку нашої держави. Люди бачать, що є привід для свята в нашій країні. Діти, от які ви бачите, скільки дітей зараз на стадіоні, я впевнений, що значна частина з них, подивившись, прийдуть в секції спорту, не обов'язково на легку атлетику, вони будуть займатися спортом, вони будуть ставати сильніші, вони будуть ставати справжніми патріотами і громадянами нашої держави. Ще один важливий приклад, один важливий момент, про який треба було б сказати, це приклад всім іншим. Тільки рік тому ми, Федерація легкої атлетики України і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підписали меморандум про співпрацю. Просто неймовірно, скільки зроблено за цей рік. Це справжнє диво. Це те, що, знову ж таки, приклад всім іншим областям нашої держави. В той час, коли більшість з нас просто жаліється на те, як все погано, як все важко, є люди, які роблять конкретні справи.
Це зроблено не для фонду, це зроблено не для легкої атлетики, це зроблено для людей, для тисяч людей, які займатимуться спортом, для тисяч людей, які побачать ці змагання, для тисяч дітей, які будуть зростати на цьому стадіоні. Тому ми вдячні Ігорю Петровичу, ми вдячні його команді, ми вдячні тим людям, які тут працюють. І вже сьогодні ми можемо сказати, що цей чемпіонат успішний. Вже сьогодні ми можемо сказати про те, що звідси поїде дуже сильна команда від України на Олімпійські ігри. Вже сьогодні ми можемо говорити про те, що наша федерація має намір і далі співпрацювати з фондом, з Луцьком, з Волинською областю. Ми будемо давати сюди рівно стільки змагань, скільки буде бажання взяти у наших колег. Ми будемо працювати над тим, щоб сюди прийшли серйозні міжнародні змагання. Ми будемо працювати над тим, щоб тут були змагання різного рівня, як для зірок, так і для маленьких дітей. Ми будемо працювати спільно над тим, щоб тисячі і десятки тисяч мешканців області отримали змогу долучитися до активних занять спортом, до здорового способу життя і реалізувати свої прагнення до такого нормального цивілізованого дозвілля. Це приклад всім решта. І коли ми говоримо про наш європейський вибір і наш рух в Європу, то знову ж таки в цьому сенсі дуже багато є слів, а отут є приклад, як це робиться насправді. Це справжній такий європейський вибір, це справжній приклад от такого цивілізованої співпраці між владою і соціально відповідальним бізнесом. І це подія, яка перевищує такий суто спортивну складову. Це подія для всієї нашої країни. І тому знову величезне спасибі, Ігор Петрович, вам, величезне спасибі всім вам.
Ігор Євгенович, ви сьогодні під час нашої першої зустрічі говорили про чемпіонат в Кіровограді, де пройшов без уваги влади. Яке враження у вас залишилось від нашого відкриття?
Ну, я тільки що про це саме говорив. Ми відчуваємо от просто шалену різницю між тим. У нас є, по суті, сьогодні два стадіони такого рівня в країні, сертифіковані, це в Кіровограді і в Луцьку. І є діаметральна різниця між підходами. Ми маємо хороший стадіон в Кіровограді, але ми не відчуваємо Там зацікавленості влади. І ми маємо чудовий стадіон в Луцьку, але разом з тим ми відчуваємо те, що нам тут раді. І це не тільки пов'язано з цим чемпіонатом. Напередодні чемпіонату проходило кілька зборів нашої збірної. Найкращі спортсмени країни, які бачили весь світ, які бачили умови підготовки в різних країнах світу, були тут. І от ми спілкувалися з ними і офіційно, і неофіційно. І вони говорили про те, вони були вражені от саме ставленням таким, бажанням бачити їх, бажанням створити нормальні умови, реальними речами пов'язані. Попросили – зробили, пообіцяли – зробили. Це є приклад. Саме тому от ми будемо будувати нашу стратегію розвитку спорту і проведення міжнародних змагань і національних змагань, ґрунтуючись на от такому нашому досвідові. І будемо намагатися тут проводити якомога більше змагань, оскільки ми потребуємо, і спортсмени, тренери, вони потребують таких умов. Їм надзвичайно важливо відчувати, що вони потрібні державі, що про них піклуються, що їх раді бачити. І це, ну, знову ж таки, це важко переоцінити, і ми це тут відчуваємо, і за це ми відчуваємо дуже величезну подяку всім, хто до цього долучився.
Дякую.
Гаразд. Можна?
Прошу, Наталка Михайлівна.
Скажіть, будь ласка, яка заробітна плата члена збірної України?
Дивіться, коли говорять про доходи у українських спортсменів, достатньо багато існує навколо цього різного роду інсинуацій. Коли ми говоримо про... Не можна говорити виключно про заробітну плату, оскільки от якраз в цьому сенсі достатньо часто бувають різного роду перекручування, оскільки сама собі заробітна плата, вона невеличка, так? Вона там на рівні 3-4 тисячі гривень. Це, звичайно, замало, але це не єдине, що отримує спортсмен. І спортсмени в нашій державі, ну, не найбідніша верства населення. Дивіться, призові за перше місце на Олімпійських іграх встановлені державою 125 тисяч доларів. Це одне з найбільших в світі призових.
А призові за перше місце на чемпіонаті світу це 100 тисяч гривень або 50 тисяч за перше місце на чемпіонаті Європи. Окрім того, спортсмен, який, наприклад, завойовує медалі на Олімпійських іграх, протягом 2 років отримує стипендію, ну, наприклад, стипендія президента – це 12 тисяч гривень, є і інші виплати. Тобто, якщо порахувати, спортсмен високого рівня обходиться державі десь на рівні 1 мільйона гривень на рік. Це, ну, достатньо серйозні кошти. Хотілося б, щоб наші спортсмени отримували більше, звичайно, хотілося б. Але неможливо створити оазис тільки для спортсменів. От коли наша держава стане сильнішою, наша держава стане більш конкурентно спроможнішою, ми всі це відчуємо, відчує це український спорт. І от саме, дивіться, от такими речами, які відбуваються тут, саме і будується фундамент для успіху держави.
Заступником президента Європейської Федерації він казав, що тут явище таке безпрецедентне.
Карл Пільні ви маєте на увазі?
Ніде бізнес не фінансує таких стадіонів місцевих, це має робити місцева влада. Що змусило вас це зробити, Ігор Петрович?
Так, а я не фінансую, і мій фонд не фінансує легку атлетику, він не фінансує стадіони, він не інвестує в стадіони, він інвестує в здоров'я майбутнього покоління. Це саме основне. І ця інвестиція, коли хтось питає, а скільки фонд проінвестував? Фонд не має на своєму балансі нічого. І стадіон не належить фонду, і доріжки не належать фонду. Це все належить або федерації, або іншим компаніям, або школам, якщо це про якісь стадіони говориться. Фонду належить тільки моральне право казати те, що він це зробив. Оце і робить фонд. Тому влада не фінансує, ну не фінансує. Можливо, влади колись з'явиться бажання міської влади, можливо, з'являться гроші в державі фінансувати ці речі. Тому що я вважаю, коли платиться 125 тисяч доларів, я не знав, до речі, цієї цифри, за перше місце на Олімпійських іграх, і ми кажемо, що в нас найбільший приз. Може, це неправильно? Може, коли багаті країни європейські і заокеанські не дають таких призів, можливо, вони знають, куди інвестувати ці гроші краще, що краще інвестувати в підготовку спортсмена не одного, а двох, а трьох. Інвестувати в школи, де виховуються спортсмени, щоб в нас тут приймали участь, я не знаю, скільки там сьогодні, 300, 400, 500 спортсменів, приймали участь 1000 спортсменів. Тому тут треба міняти повністю підхід. Ну, сьогодні ми всі чуємо, що іде війна, сьогодні грошей немає. Ну, давайте подивимося, почекаємо, я сподіваюся, війна закінчиться. 90 мільярдів, які йде на військовий бюджет, можливо, якусь частину держава віддасть саме на спорт, щоб ми бачили, куди йдуть ці гроші і цей результат. Тому що поки що ми всі чуємо, що армія наша сильна, кожен день люди гинуть, гроші йдуть на фронт, а результату ми ніякого не бачимо. Спорт – це результат, це перемоги, це факт цих перемог і це кількість людей, яка займається спортом. Тому вся інвестиція – це в майбутнє.
І, до речі, колеги, якщо дозволите, я хотів би додати, оскільки от в міністерстві ми вивчаємо досвід, уважно вивчаємо досвід всіх областей України в тому, як хто звертає увагу на розвиток спорту. Сьогодні, ви знаєте, що сьогодні відбуваються в державі процеси децентралізації. Внаслідок процесів децентралізації більше грошей залишається в місцевих бюджетах. І саме Волинська область є одним з прикладів того, як відповідально ставитися до цих грошей. Оскільки тут суттєво збільшені гроші на питання фізичної культури і спорту, в першу чергу масового спорту, дитячого спорту, що і буде давати в кінцевому такий позитивний ефект в багатьох складових нашого життя, не тільки спортивних.
Ну так, да, тільки бюджет Волинської області в 20 разів менше, ніж бюджети наших великих обласних центрів.
На жаль, поки що.
Тому так.
Ігор Ігорович, ще одне запитання. Скажіть, зараз вся увага зосереджена на підготовці до Олімпійських ігор, потім вони прийдуть. Чи буде задіяний наш стадіон так само активно після закінчення десь на вересень, жовтень місяць легкої атлетики?
Так, однозначно. Ми говорили з нашими колегами з Волинської федерації, ми говорили з представниками влади міста, області про те, що ми готові розглядати їх заявки. Яким чином будується, верніше, формується, яким чином календар змагань з легкої атлетики. Він формується на підставі побажань, заявок на проведення від наших місцевих осередків. От ми сьогодні зараз готові сказати про те, що ми готові віддати Волинській області, Луцьку рівно стільки змагань, скільки вони захочуть взяти і скільки готові будуть взяти. Оскільки ми бачимо реальний результат, ми бачимо, як це відбувається тут, і ми цим дуже задоволені.
Ігор Петрович, нещодавно, попередньо кілька днів, ви були з візитами у районах, і от щойно ми сказали про інвестиції у здоров'я. Ви як голова обласної ради, як засновник фонду «Тільки разом», які першочергові кроки можете окреслити стосовно цих інвестицій саме на периферії, у районах Волині? Тому що там ситуація досить важка зараз з спортивною інфраструктурою, залученням молоді до спортивного спорту.
Там важка ситуація не тільки з спортивною інфраструктурою, там немає і шкіл, і дітям нема де вчитися, не говорячи вже про те, що спортом займатися. Тому, як я казав, ми будемо намагатися, щоб за 3 роки всі районні центри Волині, за 3, ну максимум 4 роки, мали спортивні майданчики і бігові доріжки, такі, як відкрилися в Камінь-Каширську, в Ківерцях, щоб вони могли займатися спортом І давати якісь результати, і ці майданчики були сертифіковані. А щодо інвестицій в спорт, ну, одного фонду тільки разом не вистачить. Тут треба всім бізнесменам, хто чим може. Сьогодні я знав, от я питаю, завтра жаркий день, 32 градуса, що з водою? Воду дали безкоштовно нам виробники волинські. Тобто всі по чуть-чуть починають приймати участь. Тому хай бізнес весь приймає участь. Вчора ми були в селі Оленове в Камінь-Каширському районі, де немає школи, де діти вчаться в якомусь сараї, їх на 220 дітей школа запланована, а коли збудується, невідомо. Переговорили з підрядниками, прийняли рішення, що в принципі до 1 вересня наступного року вони можуть здати школу. Половину грошей бере на себе на фінансування фонд «Тільки разом», половину візьме обласна рада, половину обласний бюджет, половину районний бюджет. Все, і школа буде. І підрядник зразу сказав, що ціна не 18, а може зробити за 10 мільйонів. Там, де є контроль, там і гроші грамотно вкладаються, і є результат від цього. А як спорт розвивати? По-перше, нам треба навчитися берегти те, що вже побудовано. Тому що я от читав, навіть написано в пресі було Волинській, що в школах луцьких, де збудовані футбольні майданчики, ніхто, директора шкіл і місто за ними не дивиться. Вони чекають, що знов прийде фонд, їм щось поремонтує, діти знов зможуть займатися. Такого не буде. Я сказав, школи, які не слідкують за тим, що їм вже дали і зробили, ні одна копійка більше не піде в цю школу, поки там буде працювати той керівник, який не дивиться сьогодні за тим об'єктом, які зроблені. Тому бажання є вкладати. Грошей на все не вистачає. Но бажання там пропадає, де люди, яким ти щось робиш, не можуть це цінувати. Діти цінують, батьки цінують, а ті, хто має за це відповідати, не завжди цінують. Тому розвивати спорт потрібно разом з підняттям рівню сприймання того, що це не вам дали для того, щоб ви покористувалися, а це ваше, за чим ви маєте дивитися, а не тих, хто це зробив. І такі змагання, і я хочу сказати, щоб ви може в когось є думки, що це приносить заробіток чи стадіону, чи фонду, чи ще комусь. Хочу сказати, що це витратна частина. Приймати такі змагання – це великі витрати. Приймати міжнародні змагання – це від нас потребує, я вже сказав, будівництва готелів. І ми проговорили 3 місяці назад, у нас є готель, ви всі знаєте, готель «Світязь», який в жахливому стані, але він на балансі фонду держмайна. Я сказав, ми готові взяти цей готель, віддайте його на баланс, вирішимо, якої компанії, фонд вкладе в нього гроші, зробить номера, які будуть придатні до прийому спортсменів. А з фонду мені позвонили, ну ви про це не знаєте, в Києві вже підійшли ходоки, що треба дати гроші, якщо ви хочете готель. Та, будь ласка, лишайте собі готель на своєму балансі. Там же миші скрізь бігають, але вони не хочуть віддати без грошей. Держава повинна безкоштовно віддавати ці об'єкти тим людям, не треба мені. Хтось захоче завтра зробити цей готель, щоб він був в місті і приносив комусь прибуток, хай забирає безкоштовно, при умові, що за 2 роки він має зробити повний ремонт, щоб готель був здатний приймати міжнародні змагання. Мінімум 3 зірки, наскільки я розумію. Так. Безкоштовно треба віддати.
Є база на Світязі, Шацькі озера, чи як турбаза, за яку всі борються, всі не знають, як її забрати. Віддайте безкоштовно, хто прийде, самі зробіть під інвестиційні якісь умови, щоб там могли спортсмени готуватися, діти віддихати. Ну цього ж ніхто не хоче. Навіть те, що нічого не коштує, вони намагаються, чиновники в Києві, на цьому заробити якісь гроші. Поки буде така свідомість в них, нічого не буде. Ми не можемо побудувати окремо взяти якусь там область в країні, де ніхто не хоче, щоб це все розвивалося. Ми будемо все для цього робити, наскільки можна. Децентралізація прийшла, але в селах і в містах, які мають, де торгується алкоголь і де є заправки, і села, які стоять на трасах, гроші є в бюджеті. А села, які поза трасами, чи міста, де немає такої можливості, що приїжджає багато автомобілів, немає бюджетів. В обласному бюджеті немає бюджетів, тому що владі казали, розподіліть бюджет 50 на 50 децентралізований, щоб 50 йшло тим містам, де є заправки і кіоски, і продається акцизний алкоголь, і табачка, а 50% дайте в обласний бюджет для того, щоб ми могли регулювати там, де дотаційні села. Ну ніхто ж не чує. Тому поки не почують, порядку не буде. Но такі змагання, як ми сьогодні показали, я сподіваюся, що вони пройдуть спокійно і без травм всі 4 дні, і ми побачимо результативність і результати здатні поїхати нашим спортсменам на Олімпійські ігри. Я сподіваюся, хоч по чуть-чуть чиновники в Києві почнуть розуміти, що треба вкладати в майбутнє, а не тільки в себе. І це, я сподіваюся, що наш заступник міністра буде, він і так багато робить, але буде робити ще більше.
Так, не одним.
І ще одненьке питання, будь ласка. Зокрема, зіштовхнулися з таким цікавим явищем. Здавалося б, інвестиція хороша, ідея хороша, організація чемпіонату і підтримка спорту. Але от напередодні, власне, самого чемпіонату окремі засоби масової інформації свідомо вирізали фонд «Тільки разом», наприклад, з афіш, ставлячи цей захід на свої ресурси, або відмовляючись там, наприклад, висвітлювати цю інформаційну подію, тому що там задіяний фонд. Чим можете пояснити? Ну, адже це, в принципі, не подія фонду.
Та я ж свідомо собі віддаю, скажімо так, розумію, за чого це все робиться. Но ми не будемо платити цим засобам масової інформації за те, що вони будуть показувати, як діти займаються спортом. Краще ці гроші ми вкладемо в дітей і в спорт. Не треба нас показувати, за нас говорять наші вчинки. Тому я взагалі на це не реагую. І не читаю, до речі, такі засоби масової інформації.